Пане та панове, вітаю вас на каналі Фін грає українською. Сьогодні ми продовжимо грати у Сталкері. Та останній раз ми говорили, чи купити той... У нього зброя є, що його е, можна купувати. А купити можна за двадцять п'ять тисяч або щось таке. Але хтось нам казав, що по сюжету будемо отримати зброю взагалі плюс-мінус нормально, тому зброї краще не купувати. А я думаю, що можливо це насправді і буде так, тому поки що купити, не, мабуть, не буду. Окей. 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 Так. А...
Пам'ятай, нехтування будь-якими симптомами в умовах зони є приводом для дострокового розірвання контракту.
М? Ого. Ого. Цікаво. У них є якісь проблеми із хворобами? А, чи чому у них така сувора політика щодо того? Так, а, ну ця міцність вже падає доволі так швидко, тому я спробую який час піти з С два, С два або щось, не знаю, як це сказати.
Ваші життя та здоров'я у пріоритеті для нас. У нездужання привід звернутися до лікаря.
Але так, як у мене, до речі, з міцністю в тих інших інструментах? Ну, нормально, нормально.
Солдати, пам'ятай, нехтування будь-якими симптомами в умовах зони є приводом для дострокового розірвання контракту.
Окей. Добре. Так. Добре. А, зараз так багато там говорять.
Змінено. Тепер його добова норма
Окей, ну поки що мені не треба нічого не ремонту-, ремонтувати, тому це дуже добре.
обов'язкове всім. В умовах зони утома
Um, так, там ці сховки є. Тому давай ми спочатку туди, напевно. Тільки... А, зараз я бачу ці... О, що? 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 Хто? Окей. Зрозумів. Тут щось відбувається. Це буде цікава нагода трошки спробувати, як це. Ну і мені, мені вже не подобається, як це виглядає. Але окей. Ну поки що будемо просто тут сісти і подивитися, що там буде у них. Нікому не вір. Це хтось мені так приблизно писав у коментарях також. <laughs> Окей. А, вони вартові. Окей, добре. Нічого тут. Що, до, до речі, сталося з ним? Мені цікаво. Двері тут відкриті. Його відпусти... відпустили чи як тут? Здається, що так, відпустили. Окей. Ну, або відпустили, або розстріляли, або щось подібне. Хто зна.
Могли би щось попоїсти, в принципі. Так, давай, це, наприклад, хлібчик. Окей. Так. Хто тут живе? Взагалі хтось тут? Трішки мені здається, що це покинуте місце. Чесно, мені трішки страшно. А це аномалія якась, напевно, так? Так. Якась. Ось. А, так. Точно. О, привіт. Ну, здоров, хто ви тут? Варта просто?
Херня яка-то.
Так. Що це так?
Видихайте, пацани, нема нікого.
От щось печених яблучок захотів.
Так. А хто ви взагалі?
Говори з головним.
Окей, головним. А хто тут головний? Мабуть, той, хто перше ходить. Можна поговорити?
З розмовами до головного. З головним іди говори.
Окей, але де він?
З розмовами до головного.
Здоров, чоловіче.
Окей, це він. Окей, добре, привіт. З нового в зоні.
Антиради, пігулки – це все хімія. Краще сто грамів горілочки жахнути, усе як рукою зніме.
Окей, добре.
Побачимось.
Ай, мені здається, що вони просто тут про, е, проходять. І мене залишиться наодинці з цим, ну, що завгодно там є. Та, якщо чесно, мені не прям сильно хочеться познайомитися з ним. Що він не був. Um, так, ну можемо трішки подивитися, що тут в будинках. Зовсім. Ага, <laughs> і ці звуки страшні. Окей. Окей, тут багато таке є. Але, в принципі, мені не дуже потрібно зараз. Чого? Просто музика, ця музика дійсно. Ах. Аптечки і завжди корисні. Окей. Так. Um, Ой!
Не вбивайте! Будь ласка! Мля, шапка! Ніхера собі ти йому прописав! Ага, походу коні двине. І що тепер?
А?
Як знаємо, де ничка? Пошарю по кишенях, може, на ка пе ка щось є.
Окей. Цікаво. Ам... О, чекай. Окей, вони не прям друзі. Так, вони не друзі. Вони точно друзі. Тому давай вже десь трішки сховатися. Так, ай, важко буде з цим скопом, якщо чесно. Я можу, напевно. Ай, так, важко буде так. О, їх багато, їх багато тут. До речі, а це не прям гвинтівка, це більше якась. Окей. Більше. Окей, короткобійна така штука. Ем, ну так, ну видно насправді зараз, коли подивитися, що це саме таке. Але ну, ну подивимося, якщо можемо вчити, як ним працювати. Окей, все мінус один. А, можна бинт зараз. Окей. А, там хтось наче є. Окей, це? Окей. Окей.
Мля, прикривайте! Звалюю!
Окей. Окей, добре. Мінус один. Знов.
Благаю! Рятуйте!
Благає? Цікаво. А чому він благає?
Бандеролька пішла!
А ви, де він зараз? А? Тут? Тут він мене шукає. Окей. Окей. І важко якось виходить. Розстріляти. Дуже важко виходить, насправді. Ні, будь ласка, ні, не так. Ось, краще. Добре. Все. Окей. Ну, мені не подобається ця зброя, якщо чесно, але він працює, він працює якось. Можемо спробувати ось цим а деякий час працювати. А, принаймні буде краще. Ам, бо...
Благаю!
А, а рятуйте, а де ж він?
Рятуйте!
А, окей, ну можна лікувати, в принципі, так? Дивимося, що це буде. Хто він?
Можемо поговорити.
Дякую, мужик. Якби не ти, здох би як собака.
М.
Я тут у свинарнику тайник зробив.
Таньку. А.
Забирай усе.
Тайник. Не знаю.
Я ще тобі купонів докину.
О, добре, дякую.
Все, що є, віддам.
Ого.
Реально, життям тобі зобов'язаний.
Ну нічого, нічого, все нормально. Так. Не цікаво почути трішки.
Як ти попався бандитам?
Та пасли мене, походу. Схопили, коли я схрон пішов перевіряти.
М.
Влаштували мені допит. Ще й з пристрастю.
А, окей. Окей.
Чому не сказав бандитам, де сховок?
Бандитам лише карти відкрий, одразу приберуть.
А, окей.
А якщо і не одразу, так у мене там схрон дріб'язковий.
Угу.
Як знайшли б його, так точно б грохнули зі злості.
Окей.
От я час і тягнув.
Окей. Не знаю.
Сам не знаю, на що сподівався. На чудо, на промисел зони.
Окей.
І, схоже, не прогадав.
Угу. Окей. Добре.
Мені час. Бувай здоровий.
Дякую ще раз. Зазирни до схрону. Раптом щось знадобиться.
Окей. Окей, добре, дякую. Так, там є. Добре. Сховок є. Чудово. Це недалеко насправді. Так, це десь тут. Ну, напевно, буду подивитися, що там є. Ага, ось тут. Щось є, ніби. Це. Якось? Де? Щось мені важко зараз. А, як це? Як це все? Має бути тут. Чи не так? Чи можливо це засти... А, можливо... Можливо так. Як мені туди дістатись? А, ось так. Ось так, окей. Окей. Що тут? Далі. А, бачу зараз. Окей, зрозуміло. Окей, час перевірити, що тут є. А, нічого собі. Пістолетний технічний лучник. А, це насправді мені цікава річ. А як це було? Як їх можна... Так, оце можна тут встановити. Ось, чудово. Добре, підходить. Це. І ще щось трішки є? Окей. Окей, добре, добре. Дякую. Тому що дала мені речі, ще купонів трішки. Мені, не, мені це добре підходить. А зараз є ще якийсь сховок, а що ми будемо подивитися. А, до речі, тут течки є.
Дякую, дякую. Окей. Так. Так. Угу. Окей. Е, давай зберегтися, до речі. Окей, добре. А мені просто цікаво так трішки подивитися, як це. Окей, це ось ця. Це. Це буде мені от така штука. Можливо, знадобиться насправді. Є якийсь так? Має бути. Цікаво. А, ось. Ось. І тут собаки є. Чи щось або хтось. І так, і так, мені здається. От там є постріл. Ще там собаки багато. Тому давай обережненько підходити. Окей, там давай з цим просто нам легше буде бачити, з чим вони там мають справу. Окей. Окей, бачу. Бачу. Так, зараз мені, напевно, час вирішити, чи мені прям вже до наступного маркера, чи мені краще щось інше. Окей, зараз це наче все там. Я міг би проходити просто, щоб, наприклад, просто, ну, знову залутати усі тіла і так далі, але мені здається, що має бути наче не важко швиденько йти назад сюди, щоб ремонтувати зброю, так? В принципі. Бо мені ця зброя поки що подобається, а інші варіанти поки що не дуже. Окей. Можемо просто так. Мабуть, можемо. Так, напевно, можемо. Просто так. Е, але потім там аномалія чекає на нас. Е, у нас болт є. Ось це мені смішно, цей безкінечний болт, що тут завжди допомагає. Окей, все. Ой-ой-ой! Ні. Будь ласка, ні. Ні, ай, фу. Окей. Окей. Чим... Окей, добре, давай спробувати. Це елементарно, але чи ми можемо просто як плавати? Ні, здається, що ні. Окей. Окей. Було би зручно, я просто кажу. Окей. Окей. Тоді, напевно, треба якось ось так іти.
А, але обережніше. Набагато обережніше. А, а зайва вага зараз нам точно не допомагає. В принципі, можна було навіть енергетик пити, а, випити, але якщо зможемо без цього, то мені трішки краще. Я просто хочу заощадити їх. Я не знаю для чого, якщо чесно. Але просто такий інстинкт, знаєте. Ой, що? Але це ж... Я, я ж, я ж, я ж робив, я ж робив. Ні? Окей, тут все. Все тут нормально. Окей. Так, напевно мені наче туди. Так. Ось так. Потім... Ой! Ой, ой, ой. Ой. Окей, якось так можна, напевно, так? Ось, краще. Добре. Нічого страшного. <laughs> Окей. Um, так. А, ой, хтось там є. Мене дивиться. Можна зберегтися зараз. Хто це, хто це такий? Я не знаю, хто вони. Але мені краще без них, якщо чесно. А, вони мене бачать. Окей. Давай трішки побігти, якщо зможемо. Можемо і навіть енергетик зараз. Ну, ковбаса. Окей, можемо ковбасу їсти. В принципі, якщо є смертельна небезпека, то краще ковбасу їсти. Доки ще зможемо, так? А, про мене вже забув. Нічого. Чудово. Ну, ковбас, ну, бачимо, так? Ковбаса здіяла. <laughs> Все, давай продавати всі наші товари, щоб...
Сволота!
Так.
Перерили тут усе, торгівлю мені спаскудили.
Ага.
Кому яке діло, хто звідки мені хабар носить? До чого тут я?
А.
Ні, одразу співучасть, співучасть.
Співучасть. Що?
Але що ти їм під дулом автомата скажеш?
А.
Ех,
Цікаво, що ж тут відбувалося. Ей. Щось типу таке, а скільки насправді це вже з вагою? Тут величезно, не дуже багато, в принципі. Окей. Нормально, так? Нормально. Плюс-мінус, принаймні. А щось у мене точно важке є. Я не зовсім розумію, що. Кілограм півтора. Консервове пиво, це теж не дуже багато. Аптечки теж не багато. Що? Навіщо у мене зараз сорок кілограм? Щось тут дуже важке? Що? Щось тут якось трішки незрозуміло.
А, чи можливо це все п'ятнадцять кілограм тут лежить? Можливо. Окей, давай будемо пропустити ще саме так. Окей. Добре, добре, тоді вже можемо підтвердити, підтвердити, а, підтвердити. Ось. Але ні, ні, у мене ще є багато кілограмів тут чогось зайвого. І не зрозуміло. А можливо, це щось типу таке, що він не хоче купити.
Заглядай, притримаю для тебе найкраще.
Ну, так, напевно, окей. Добре. Лінза.
Кіпішу навели й пішли оце. Нічого в людях не шарять. Думають, якщо вони отак набіжать, усіх мордою в землю, то ми боятися їх будемо.
Окей. Не знаю. Окей.
А у нас тут тих, кого бояться, першими в спину стріляють.
Окей, так точно хтось сюди прибув і щось там робив, мені здається. Ремонтувати, ну, просто будемо ремонтувати усі товари поки що. А це, зокрема, це гірше, це важлива нам, важлива нам штука. Um, це ще можна, в принципі. Ні. А, можна крім ремонт, ремонту щось робити? Там ніби покращити було. Це було б цікаво. О! Ого! Ого! Цікаво! Ага, зменшення віддачі. Віддачу пос- Окей. Але я думаю, що це нам, напевно, знадобиться. Так, а можемо це якось купити? Як це підтвердити? Як це мені? Обери точку покращення на предметі, щоб продовжити. Ось. В разі підтвердження ви витрачаєте. Окей, але як підтвердити? Підтвердити? Не зрозуміло. Що тут? Можливо, якийсь тут. Тут ще можна що зробити. О! Дальність польоту, бронебійність. А, обидві насправді гарні варіанти, але це мені більше цікаво, але знову ж таки, я не розумію, як їх можна купити зараз. О, ось так. Просто треба ніби зменшення розкиду. Окей, ну це... Окей. Е, тобто я можу це робити якось ось так. Ні? Не можу. А, це модю... модули, а це покращення. Окей. Тобто модулі я можу просто так купити собі. Але це я не можу. Ніяк. А, чекай. Тут можна скасувати останнє покращення. Але це не те, що я хочу. Тягнено. Цікаво. Що тут, як тут все? Це тут вже є, а це чудово. Але чи я можу ще щось робити?
А, це якось неінтуїтивно працює тут. Ну, я розумію, що два рази підтвердження, але як ми підтверджуємо? Це мені таке питаннячко. А, а, я зрозумів. Це можна так. Ага, це треба. Окей. Тобто це можна ось так просто. Окей. Окей, зрозуміло. Тоді ми зможемо це ніби ось це все. А, але це треба було. Насправді я би хотів ось це. Але ну, гаразд. Це буде так. Окей. Блокування, окей. Ну, в принципі, бронебійність теж непогана штука, тому давай так. Окей, добре. Ось, зараз наша улюблена, наша улюблена штука ще краще працює. Можемо тут ще щось купити, в принципі. Чому б ні, так? Це не багато, багато не коштує. І буде нам, напевно, краще, так? Окей, це, ну, знову можемо це робити. А що тут варіанти? Бронебійність або зменшення падіння шкоди. Так, напевно, оце мені. А це швидкість прицілювання, зменшення розкиду. Добре, добре, добре. Так. А тут ще можна якісь, якісь апгрейди робити. Зменшення віддачі, швидкість прицілювання. Ну, в принципі, не знаю, скільки ми будемо користатися ним, тому трішки я не впевнений. Поки що я не зовсім... Ну, і, в принципі, я розумію, що проти собак або щось таке, це буде дуже круто, так, кажуть. Ем... Ну, в принципі, можемо знову це просто все апгрейдити. І потім, принаймні, це буде нам... Буде нам, ну, кращий такий... Такий, така штука. Ось, щось типу таке. Зараз у нас вже набагато краще зброї. А це буде Viper тут. Ну, в принципі, ми могли би ще тут щось робити, так? В принципі, в принципі, в принципі, якби ми сильно хоти, хотіли. Ай, але поки що... Поки що не, мені це не треба, якщо...
Щасти там!
Дякую, дякую, окей. Добре. А на цьому ми, напевно, будемо вже завершити, хоча ми далеко не дійшли цього епізоду. Треба трішки подумати, як ці епізоди монтувати, оскільки я розумію, що, в принципі, якщо ніякого прогресу наче не було, чи це реально настільки цікаво подивитися або щось типу таке. Але з іншого боку, у мене просто часу немає, щоб дійсно все робити таким дуже крутим і так далі, як особливо я бачу, що молоді <laughs> люди, люди не такі, ну, підлітки і так далі люблять дивитися, дивитися на ці відео, де є субтитри і усіляке таке, да? У мене часу для такого точно немає, тому треба трішки подумати. Але поки що від мене все. Дякую всім за перегляд і о, е, до зустрічі в наступному епізоді. Па-па!